Ситуація the situation не the front Путін, і so not платимо any significant changes. І Путін, і ми, і ми, дуже високу ціну. ми не можемо out -out перевершити out -out Путіна out в, кількості в кількості військових. Бо він має значно більший мобілізаційний і кадровий ресурс. У, у нас million. менше одного мільйона, у Путіна 25 мільйонів. Ну, Путін у Путіна no більше money. грошей. Ви you know знаєте, скільки грошей Путін планує в держбюджет, як військовий бюджет на 2025 рік? 143 мільярди доларів. І це на 33% більше за 2024 рік. А це майже 10% ВВП. Порівняйте з європейськими витратами military, на військо або навіть американськими. Україна має військовий бюджет менше 50 мільярдів. Путін майже 150. Як боротися? І це не від наших taxes. платників податків. Це все разом з партнерами. We Ми не можемо out, перевершити man. тут. Але ми повинні перехитрити, перевершити технологічно та перевершити у мотивації. Жодного моменту на цій війні я не переставав би бути оптимістом. Тому що неможливо бути президентом, лідером країни в стані війни і не вірити в перемогу. Який фактор ще важливий? Чи знаєте ви, скільки шахедів безпілотників атакувало Україну в жовтні? 1740. І я вас запевняю. Жодна країна світу не може мати ефективний протиповітряний захист від такої кількості атакуючих безпілотників, які мають радіус дії понад 2000 кілометрів. війна змінилася. танк чи БТР, чи навіть повітряний транспорт не такі важливі. Натомість важливі ракети великої дальності, системи радіоелектронної боротьби, безпілотні літальні апарати, такі речі, якими можна